Розділ 12. Розплющивши очі, Тереза побачила біля свого ліжка їхнього сімейного лікаря та міського священника. «Ні», – закричала вона, – «я не хочу повертатись, я хочу вмерти, дайте мені померти». «Самогубство – смертний гріх», – сказав священник. «Життя дане тобі Господом, Тереза, тільки він вирішує, коли воно має закінчитися. Ти молода, тобі ще жити та жити». «Навіщо?» – плакала Тереза. «Щоб ще страждати? Я не витримаю цього болю. Я більше не можу». Христос терпів біль і помер заради нас, лагідно сказав священник. Не відвертайся від нього. Лікар оглянув Терезу. Тобі треба відпочити. Я вже сказав твоїй матері, що тобі якийсь час треба побути на легкій дієті. Лікар погрозив їй пальцем. Виключити із вживання бритви. Наступного ранку Тереза на силу встала з ліжка. Коли вона увійшла до вітальні, мати стривожено запитала її: «Навіщо ти встала? Лікар сказав тобі». «Мені треба до церкви», – охриплим голосом відповіла Тереза. «Я маю поговорити з Богом». Повагавшись, мати запропонувала: «Я піду з тобою». «Ні, я маю йти сама». Але хай сходить, кивнув батько. Вони дивилися вслід нежиттєвої постаті, що вийшла із їх дома. «Що буде з нею?» – пригнічено промовила мати. «Одному Богові відомо». Вона увійшла до знайомої церкви і, підійшовши до вівтаря, опустилася навколішки. «Я прийшла до твого храму, Господи, щоб дещо сказати тобі. Я зневажаю тебе. Я зневажаю тебе за те, що ти приготував мені народитись потворою. Я зневажаю тебе за те, що моїй сестрі ти судився народитися красивою. Я зневажаю тебе за те, що ти дозволив їй відібрати в мене єдину людину, яку я любила. Я плюю на тебе. Останні слова були вимовлені нею так голосно, що багато парафіян повернулися на неї. Вони мовчки стежили, як вона встала і, хитаючись, вийшла з церкви.
Тереза ніколи не вірила, що може бути так боляче. Біль був нестерпним. Вона не могла думати ні про що інше. Вона не могла ні їсти, ні спати. Світ здавався їй закутаним у туман і якимось далеким. У голові, як кадри з фільму, миготіли уривки спогадів. Їй згадався день, коли вони з Раулем та Монік гуляли в Ніцці пляжем. «Сьогодні такий гарний день, що можна викупатися», – сказав Рауль. «Я б із задоволенням, але Тереза не вміє плавати». «Я не проти, якщо ви скупаєтесь удвох, а я почекаю вас у готелі». Вона так раділа, що Рауль і Монік порозумілися. Вони обідали в маленькій корчмі неподалік Каньєс. «Сьогодні особливо гарні омари», – сказав метрдотель. «Я спробую», – відповіла Монік. «А бідній Терезі не можна. Від молюсків її вивертає на виворот». Сен-Тропес. Я так скучив за верховою їздою. Вдома я їздив на коні щоранку. Хочеш покататися зі мною, Терезо? Боюся, що в мене нічого не вийде, Рауль, Я б із задоволенням покаталася, сказала Монік. Люблю верхову їзду. Їх не було весь ранок. Можна було згадати сотні таких моментів, але тоді вона їх не помічала. Вона їх не бачила тому, що не хотіла бачити ні поглядів, якими вони обмінювалися, ні безневинних дотиків рук, ні шепоту, ні сміху. Як можна було бути такою дурною? Вночі, коли нарешті Терезі вдавалося задрімати, їй снилися сни. Щоразу вона бачила новий сон, але всі вони були однакові. Рауль і Монік їдуть у поїзді, оголені, вони кохаються, а поїзд іде над глибоким каньйоном. Міст руйнується, і всі, хто був у поїзді, летять в обійми смерті. Рауль та Монік оголені у ліжку готельного номера. Рауль упускає сигарету, в кімнаті спалахує полум'я, і вони обоє згоряють. Тереза прокидається від їхніх криків. Рауль і Монік падають з гори, тонуть у річці, гинуть у авіакатастрофі. Сни завжди були різними. Сни завжди були однаковими.
Мати і батько Терези були у розпачі. Дочка згасала на очах, але вони нічим не могли їй допомогти. І раптом Тереза почала їсти. Вона без кінця їла. Здавалося, вона ніяк не могла насититися. Вона швидко набрала свою вагу і все продовжувала повніти, поки не стала зовсім огрядною. Коли батько з матір'ю намагалися поговорити з нею про її страждання, вона відповідала їм: «Я почуваюся чудово, не турбуйтесь за мене». Тереза продовжувала жити, ніби нічого не сталося. Вона ходила в місто за покупками і робила все, як і раніше. Щовечора вона вечеряла разом із батьком і матір'ю, читала чи шила. Вона ніби оточила себе невидимою фортецею, куди вирішила нікого не впускати. Тепер жоден чоловік не захоче більше поглянути на мене ніколи. Зовні здавалося, що у Терези все чудово, душою ж вона перебувала в безодні відчайдушної самотності. Навіть в оточенні людей вона немов би сиділа зовсім одна в порожній кімнаті самотнього будинку в самотньому світі. Минуло трохи більше року, відколи Рауль залишив Терезу. Її батько збирався до Авіла. «У мене там є справи», – сказав він Терезі, – «але потім я звільнюся. Чому б тобі не поїхати зі мною? Авіла – чарівне місто. Тобі буде корисно на деякий час виїхати звідси». «Ні, дякую, тату». Подивившись на дружину, він зітхнув. «Ну що ж, добре». У вітальню зайшов слуга. «Перепрошую, мадмуазель де Фос, щойно принесли лист для вас». Тереза ще не встигла розпечатати конверт, який її охопило невиразне погане передчуття. У листі було написано: «Тереза, люба моя Тереза, Бог свідок, я не маю права називати тебе милою чи любою після тієї підлості, яку я зробив для тебе. Присягаюсь викупити свою провину, навіть якщо на це знадобиться все моє життя. Не знаю, з чого навіть і почати. Монік втекла, залишивши мене з нашою двомісячною донечкою. Чесно кажучи, я з полегшенням зітхнув. Маю зізнатися, що з того дня, як я пішов від тебе, моє життя перетворилося на пекло. Я сам ніколи не зможу зрозуміти, чому я так вчинив.
Я ніби опинився у владі якихось чарівних чарів, Монік, розуміючи при цьому з самого початку, що роблю страшенну помилку. Я завжди любив лише тебе. Тепер я розумію, що зможу здобути щастя лише поряд із тобою. До того часу, як ти отримаєш цього листа, я буду на шляху до тебе. Я люблю і завжди любив тебе, Терезо. Заради всього нашого з тобою життя прошу твого прощення. Я хочу. Вона більше не могла читати. Думка про те, що їй знову належить побачити Рауля з дитиною, дитиною його та Монік, здавалася їй незбагненною, образливою. В істериці, жбурнувши листа, вона закричала: «Я мушу виїхати звідси! Сьогодні, зараз же, будь ласка, прошу!» Батьки не могли її заспокоїти. «Якщо Рауль приїде сюди, – сказав батько, – тобі принаймні варто поговорити з ним». «Ні, я вб'ю його, як побачу». У сльозах вона схопила батька за руки. «Візьми мене з собою», – благала вона. Вона готова була їхати куди завгодно, аби втекти звідси. І того ж вечора Тереза з батьком вирушила до Авіли. Батько Терези був убитий горем дочки. За вдачею він не був жалісливою людиною, але за останній рік він перейнявся до Терези повагою, захоплюючись її стійкістю. Вона гідно зустрічала погляди городян і ніколи не скаржилася. Він почував себе безпорадним, нездатним полегшити її страждання. Пам'ятаючи про втіху, яку Тереза колись знаходила в церкві, він сказав їй після приїзду до Авіли: «Місцевий священник, отець Берендо, мій старий друг. Може, він якось допоможе тобі. Поговори з ним». Ні. Вона більше не хотіла мати жодних стосунків із Господом. Тереза залишалася наодинці у готельному номері, доки батько займався справами. Коли він повертався, вона так само сиділа на стільці, байдуже дивлячись на стіну. «Прошу тебе, Терезо, поговори з батьком Берендо». Ні. Він був у розпачі. Вона не хотіла виходити з номера і відмовлялася повертатися до С. Священик прийшов до Терези. Це було останньою надією. Ваш батько каже, що раніше ви регулярно ходили до церкви. Тереза подивилася в очі кволому священникові і холодно відповіла. Церква мене більше не цікавить. Їй нема чого запропонувати мені.
У церкви є що запропонувати будь-кому, дитино, з усмішкою сказав отець Берендо. Церква дарує нам надію та мрії. Я вже сита мріями, з мене вистачить. Взявши її руки своїми тонкими пальцями, він звернув увагу на білі шрами, залишені бритвою на її зап'ястях, наче давні спогади, що зблиснули. Господь не вірить у це. Поговори з ним, і він сам тобі скаже. Тереза продовжувала сидіти, дивлячись на стіну, і, здавалося, навіть не помітила, коли священник вийшов із кімнати. Наступного ранку Тереза увійшла в прохолоду церковних склепінь і майже відразу ж відчула, як на неї нахлинуло знайоме, давно забуте почуття умиротворення. Востаннє вона приходила до церкви, щоб послати Господеві свої прокльони. Її переповнило почуття глибокого сорому. Її підвела власна слабкість. Господь не зраджував її. «Пробач мені», – прошепотіла вона, – «я грішна. Я жила з ненавистю у серці. Допоможи мені. Прошу тебе, допоможи мені». Піднявши очі, вона побачила отця Берендо. Коли Тереза перестала молитися, він підвів її до свого кабінету за ризницею. «Не знаю, що мені робити, падре. Я більше ні в що не вірю. Я зневірилася». Її голос був сповнений розпачу. «А ти вірила раніше?» «Так, дуже». «Тоді ти і зараз віриш, дитино моя. Віра незмінна. Минущим є все інше». Того дня вони проговорили кілька годин. Тереза повернулася до вечора. «Мені треба повертатися в Ес», – сказав батько. «Ти готова їхати?» «Ні, тату. Дозволь мені ненадовго залишитися тут». Він зволікав. «З тобою буде все гаразд?» «Так, тату, обіцяю тобі». Після цього Тереза та батько Берендо зустрічалися щодня. Священник усім серцем полюбив Терезу. За негарною зовнішністю цієї повної жінки він бачив її прекрасну, нещасну душу. Вони говорили про Бога, про світобудову, про сенс життя і повільно, майже без своєї волі, Тереза знову почала знаходити спокій. Якось батько Берендо сказав те, що знайшло відгук у її душі. «Дитя моє, якщо ти зневірилася в цьому світі, повір у інший світ. Повір у світ, де на тебе чекає Ісус».
І вперше з дня її вінчання Тереза знову відчула умиротворення. Церква, як і колись, стала її притулком. Але треба було думати про майбутнє. Мені нема куди піти. Ти могла б повернутись додому. Ні, я ніколи б не змогла повернутися, не змогла б зустрітися з Раулем. Не знаю, що робити. Я хочу сховатися, а сховатися нема де. Батько Берендо довго мовчав, потім нарешті сказав: ти могла б тут залишитися? Дещо спантеличена, вона обвела очима кімнату. Тут? Неподалік звідси є цистерціанський монастир. Злегка подавшись уперед, він продовжував. Я розповім тобі про нього. Це особливий світ, мешканці якого присвятили своє життя Господу. Це місце, де панують тиша та спокій. Тереза відчула наснагу. Це чудово. Але я маю попередити тебе. У монастирі діє один із найсуворіших статутів у світі. Ті, кого туди приймають, дають обітницю безшлюбності, мовчання та послуху. Ті, хто прийшов до монастиря, залишаються там назавжди. Ці слова привели Терезу в трепет. У мене ніколи не виникне бажання покинути монастир. Це те, що я шукала, падре. Я зневажаю світ, у якому живу. Але отця Берендо все ще не залишало занепокоєння. Він знав, що на Терезу чекає життя зовсім не схоже на те, яким вона жила весь цей час. Звідти не можна буде повернутись. Я не захочу повертатись. Рано вранці наступного дня отець Берендо повів Терезу до монастиря, щоб зустрітися з преподобною матір'ю Бетіною. Він пішов, залишивши їх самих. Тільки переступивши поріг монастиря, Тереза більше не сумнівалася. Нарешті-то, радувала її душа, нарешті. Після розмови з настоятелькою вона одразу подзвонила матері з батьком. Я так хвилювалася, сказала мати. Коли ти повернешся додому? Я вже дома. Обряд посвячення звершував єпископ Авілі. Господь, Творець наш, пішли благословення рабі твоїй, щоб зміцнити її у святій чесноті та зберегти її віру та відданість тобі.
Я зрікаюся царства світу цього та всіх мирських радостей заради любові Господа нашого Ісуса Христа, відповіла Тереза. Єпископ осінив її хрестом. Заручаю тебе з Ісусом Христом, Сином Отця Всевишнього. Скріплюю печаткою Духа Святого цей союз і оголошую тебе нареченою Господа. І Царство Небесне знайдеш ти відданістю своєю Господові на віки віків. Єпископ підвівся. Боже, Отче Всемогутній, Творець наш, що звелів вибрати тебе нареченою, подібно до Пресвятої Марії, Матері Господа нашого Ісуса Христа, Ad Beatae Mariae, Matris Dominis Nostri, Iesu Christi, Consortium, нехай святиться ім'я Твоє. Перед лицем Господа та ангелів Його благословляю тебе зберігати чистоту, цнотливість, терпіння для виконання призначення Твого, любові до Господа та чесноти, бо чекає на тебе велика нагорода на небесах, у вічному царстві Христа, Господа нашого. Нехай зміцнить Господь сили твої, коли вони вичерпаються, нехай втішить Він тебе і керує помислами твоїми благими, нехай наставить тебе Господь на правдивий шлях. Амінь. І ось тепер, через 30 років, лежачи в лісі і дивлячись на сонце, що піднімається над горизонтом, сестра Тереза думала: а я ж прийшла в монастир зовсім не тому, що прагнула до Господа. Я прагнула уникнути цього світу. І Господь усе прочитав у серці моєму. Їй було 60, і останні 30 років були найщасливішими в її житті. І раптом, несподівано, вона знову опинилась у світі, від якого втекла. З її розумом почало відбуватися щось недобре. Вона втратила відчуття реальності. Минуле і сьогодення дивним чином переплелися. Чому це зі мною відбувається? Що Господь приготував мені? Розділ 13. Похід здавався сестрі Міган захоплюючою подорожжю. З вражаючою для неї самою швидкістю вона звикла до нових видів і звуків, що оточували її. Її супутники здавались їй чарівними.
Ампаро Хірон була сильною жінкою. Вона ні в чому не поступалася двом чоловікам, вона водночас була дуже жіночою. Фелікс Карпіо, високий, з рудуватою бородою та шрамом, виглядав доброзичливим та привітним. Але для Міган найяскравішою особистістю з них був Хайме Міро. У ньому відчувалася якась непереборна сила, непохитна віра у свої переконання, схожа на ту, що була у черниць у монастирі. Коли їхня подорож тільки почалася, Хайме, Ампаро та Фелікс несли на плечах спальні мішки та гвинтівки. «Дайте мені понести якийсь із мішків», – запропонувала Міган. Хайме Міро здивовано глянув на неї. «Добре, сестро», – знизавши плечима, відповів він і простяг їй мішок. Він виявився важчим, ніж Міган припускала, але вона не скаржилася. Поки ми разом, я розділятиму з ними всі тяготи. Міган здавалося, що вони йшли вже цілу вічність, спотикаючись у темряві, натикаючись на гілки, дряпаючись об чагарник, покусані комахами, що супроводжувалися лише світлом місяця, що вказував їм шлях. Хто вони? – думала Міган. Чому їх переслідують? І оскільки Міган із черницями теж переслідували, вона відчувала щось дуже схоже, те, що зближує її з цими людьми. Вони майже не розмовляли, але іноді перекидались якимись загадковими фразами. У Вальядоліді все готове? Так, Хайме. Рубіо з Томасом зустрінуть нас біля банку під час бою бугаїв. Добре. Передайте Ларго Кортесу, щоб чекав на нас, але не називайте числа. Зрозумів. Хто такі Ларго Кортес, Рубіо та Томас, думала Міган. Що має статися під час бою бугаїв і до чого тут банк? Вона мало не спитала, але вчасно схаменулась. Думаю, їм навряд чи сподобається, якщо я ставитиму багато запитань. Незадовго до світанку вони відчули, як знизу з долини потягло димом. «Чекайте тут», – прошепотів Хайме, – «ні звуку». Вони стежили, як він, вибравшись на узлісся, зник з поля зору. «Що це?» – запитала Міган. «Мовчи!» – прошипіла Ампаро Хірон. Хвилин за 15 Хайме Міро повернувся. «Солдати, ми їх обійдемо». Відійшовши на півмилі назад, вони обережно пробралися лісом до путівця. Перед ними простягався сільський краєвид, наповнений запахами свіжоскошеної трави та стиглих фруктів. Міган не могла стримати цікавості. «Чому вас шукають солдати?» – запитала вона.
Ну, скажімо, ми з ними дещо розходимось у поглядах, сказав Хайме Міро. І їй довелося задовольнятися цією відповіддю. Поки що, подумала вона, маючи намір дізнатися про цю людину більше. Через півгодини вони дісталися до загубленої в лісі галявини, і Хайме сказав: «Сонце зійшло, ми пробудемо тут до темряви». Він глянув на Міган. «Цієї ночі нам треба буде йти швидше». «Добре», – кивнула вона. Хайме розклав спальні мішки. «Візьми мій, сестро», – сказав Фелікс Карпіо. «Я звик спати на землі». «А як же ви?» – промовила Міган. «Я не можу. Заради Бога», – обірвала її Ампаро. «Залазь у мішок. Ми не хочемо, щоб ти будила нас своїми криками через чортових павуків». У її голосі Міган відчула незрозумілу ворожість. Не говорячи більше ні слова, Міган залізла в спальний мішок. Чому вона сердиться? Дивувалася вона. Міган дивилася, як Хайме Міро, розкотивши свій спальний мішок неподалік неї, заліз у нього. Ампара Хірон лягла до нього. Все ясно, подумала Міган. Хайме подивився на Міган. Ти б краще поспала. У нас попереду довга дорога, сказав він. Міган прокинулася, розбуджена дивними звуками. Немов хтось стогнав від нестерпного болю. Вона стривожено сіла. Звук долинав звідти, де лежав Хайме. Він, мабуть, дуже хворий, було першим, що вона подумала. Стогін ставав голоснішим, і потім вона почула голос Ампара Хірон. О, так, так, не зупиняйся, Куерідо, сильніше, ось так, так, так. Міган спалахнула. Вона спробувала заткнути вуха, щоби не чути цих звуків, але нічого не допомагало, і вона уявила себе на місці Ампара Хірон. Міган відразу перехрестилася і почала молитися. Пробач мені, Господи, нехай будуть мої помисли звернені тільки до Тебе одного, щоб душа моя була сповнена Тобою, щоб знайшла вона в Тобі джерело доброти. А стогін не припинявся. Нарешті, коли Міган уже відчувала, що не може більше винести, вони стихли.
Але тепер уже інше не давало їй заснути. Ліс навколо був сповнений звуків. Вони зливалися в какофонію щебету птахів, стрекотіння цвіркунів, гомону маленьких звірят і гортанного бурчання звірів більше. Міган уже відвикла від шуму зовнішнього світу. Вона з сумом згадала чудову тишу монастиря. І на свій подив вона навіть засумувала по сирітському притулку. Цей жахливий, але дивовижний сирітський притулок.